Всім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні нас очікує неймовірна подорож в жерло вулкану. Ну що ж, поїхали! Вулкани — це геологічна структура, через яку магма, гази та попіл виходять на поверхню землі. Вулканічна діяльність відбувається через рух тектонічних плит. Види вулканів. Конусоподібні вулкани. Вулкани зазвичай мають конусоподібну форму з кратером, лійкоподібним заглибленням на вершині. Щитові — широкі вулкани із дуже пологими схилами. Стратовулкани — тип вулкану, що має конічну форму і складається з багатьох шарів затверділої лави, тефри, пемзи і вулканічного попелу. Основні частини вулкану: магматична камера, жерло, кратер, лава та попіл. Як утворюється магма? Глибоко під землею породи плавляться через високу температуру та тиск. Утворена магма складається з розплавлених мінералів, кристалів і газів. Магма піднімається, бо вона легше за навколишні породи. Вона накопичується у магматичних камерах під поверхнею, де може застигати або вивергатися як лава. Жерло вулкану. Жерло — це канал, через який магма піднімається до поверхні. Діаметр жерла може варіюватися від декількох метрів до сотень метрів. Чим вужче жерло, тим сильніше виверження. Етапи виверження вулкану. Спочатку йде накопичення магми. Магма піднімається з мантії у магматичну камеру через тектонічні процеси, накопичуючись під високим тиском. Далі підвищення тиску. Тиск у магматичній камері зростає через збільшення об'єму магми і газів. Наступне — пробивання порід. Під тиском магма знаходить слабке місце в земній корі, утворюючи тріщину або канали до поверхні. Наступне — виверження. Магма проходить на поверхню у вигляді лави, попелу, газів та уламків порід, створюючи вогняні фонтани або ж вибухи. І нарешті заспокоєння вулкану. Після виверження активність зменшується, а лавові потоки застигають, формуючи новий шар на поверхні. Види вивержень. Спокійне. Лава повільно витікає. Та вибухове, потужний викид газів і попелу. Вулкани на інших планетах. Найбільший вулкан Сонячної системи — Олімп Монс на Марсі. Активні вулкани на супутниках Юпітера — Іо. Вулканічна активність допомагає зрозуміти історію планет. Цікаві факти про вулкан. Температура лави може досягати 1200 градусів за Цельсієм. Найбільший вулкан Мауна-Лоа розташований в Тихоокеанському вогняному кільці. Він заввишки 4169 метрів. Деякі вулкани можуть спати тисячі років. Вулкани — це не лише руйнівна, але й творча сила природи. Їх вивчення допомагає краще розуміти нашу планету. Всім дякую за увагу!